Улюблені браття і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із святкуванням величного дня народження Ісуса Христа. Свято всіх поздоровляю! Ми вшановуємо подію Різдва як подію великої надії людства на, на спасіння. Ми багато говоримо про спасіння. Що в цьому слові є особливе? Якщо ми говоримо про спасіння, значить є інша сторона – небезпека, загибель чи смерть. І коли ми говоримо по відношенню до цих слів спасіння, це означає, що не все втрачено, є можливість, є напрямок, потрібна дія, бо спасіння – це дія. І в чомусь полягає спасіння в означенні сьогоднішнього дня. Господь, створивши Адама і Єву, створив їх на перших початках, безсмертними у всій своїй природі. Але після гріхопадіння смертною стає природа людська, тілесна, а безсмертна залишається душа в Адама і Єви. І ось ця смертність – це приреченість людини не мати перспективи. І, власне, ось, щоб людина мала цю перспективу, Господь приходить у цей світ, щоб не просто благословити, а викупити від гріха, прокляття і смерті. Викупити від гріха, який вчинив Адам, від прокляття, бо проклята земля в ділах твоїх, і від смерті. Найважливіше від смерті, що означає безсмертя. І, власне, великою подією в означенні спасіння людства було Воскресіння. І в Воскресінні ми не оспівуємо просто Христос воскрес, Христос е, зробив чудо, але ми оспівуємо цю подію, як Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Тобто смерть уже не має сили над самою людиною. Людина тепер знов повертається у стан безсмертя і тілесного, і духовного.
І ось цей приклад безсмертя і тілесного, і духовного є приклад успіння Пресвятої Богородиці, яка, будучи людиною, була вознесена на небесах і не говорить, що вона померла, а уснула. І коли ми тепер наших рідних і близьких проважаємо після прожитого земного життя, ми не говоримо про них, що вони щезають, а останнім піснеспівом наголошуємо во блаженному успінні. Вони уснули, а значить буде момент, коли вони проснуться, а не померли і щезли. Так ось, ось ця надія на життя розпочалася із події, яку все людство сприймає, але воно дивно є в очах людських. І оспівує не тільки колядка, а говорить нам про це священне Писання, що й ангели дивуються, співаючи слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Дивування ангелів є в тому, що вони бачать незвичність цього народження і незвичність цього того, що відбувалося навколо. Ну, наприклад, незвичність, коли дивишся на зоряне небо. Ми ж розуміємо, що в сьогоднішній час, якщо навіть людина в нічний час чи десь заблукала, то по зірках можна визначити шлях, тому що вони стало знаходяться на небі. Так? Так, по зірках вже навіть прокладають шлях на морі чи десь в пустелі, коли інших ознак немає. Але ось тут зірка незвична, яка рухається, не стоїть на місці, а рухається. До кінця священне описання не описує, що це за природа зірки. Але то, що це була зірка, це однозначно. І прийшла, ідучи, йшла над місцем, де народилося дитя. І ось це дивина, як може іти зірка і зупинитися над місцем. Як могли йти ось ці славні царі, про яких ми співаємо. А взагалі це були науковці, сам шанованого роду науковці, які слідкували за небесними світилами. І коли вони побачили, що незвичне є на небі, вирішили провірити, а що ж це таке. Але знаючи книги, визначили, що народиться цар. А якщо народжується цар особливий, то до йому йшли з дарами. І ось всі ці обставини, в яких ми сьогодні і читаємо Священне Писання, знаємо про них, і співаємо колядки, свідчили все про те, що народився Спаситель світу. Не в цей момент зрозуміли, коли проходить час. Не все зразу людина бачить перед собою всі духовні істини. І ось народження Ісуса Христа – це не просто свято, це надія, яка відбулася в нашому житті. Надія і віра, яка увінчалася любов'ю, любов'ю Бога до людей. Він приходить у світ, бере на себе людську природу і народжується. Бог приймає на себе тіло. Як ми співали сьогодні у символі віри, воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. Ось це означає оздоровлення нашої природи. Бог міг би своїм милосердям просто простити гріхи і все. Але повинно було відбутися очищення природи людської. Тому ніщо інше, як сам Бог, який прийняв на себе людську природу, не міг, не могла ніяка людина так очистити людську природу. Тільки сам Бог. І ось Бог втілюється, щоб оздоровити нашу природу людську. І ми говоримо, що силою Божества Господь народжується, і силою Божества Господь воскрешає умертвілу природу на хресті. І знову ж таки силою Божества оновлює. Ми кажемо, Божественна благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. І, власне, сьогодні ми і приходимо найчастіше в храм, щоб поповнити стан, стан свого організму оцією божественною силою, божественною енергією, щоб оздоровити немічне тіло і доповнити тими дарами, які в нас ще не розвинуті. І радість є в цьому, що ми бачимо промислительну дію Божу. Не просто прийшли і отримали, а Божественна благодать тепер діє в нас, всередині нас. І кожен на своїй життєвій дорозі може переконатися, наскільки в його житті Бог відігравав особливу роль. Коли людина бачить, що це ніщо інше, як сила Божа, здійснила ту чи іншу дію в нашому житті. Кожен переконався, чи це хворий, чи це подорожуючий, чи це людина в любих обставинах, навіть в обставинах радості.
Не може людина отримати радість найбільшу із чогось фізичного в цьому світі. Тільки коли вона відчуває божественну благодать в собі, тоді вона відчуває оцей стан щасливості. Ми кажемо, а що таке щастя? Ну як ви думаєте, що таке щастя? Не знаєте, що таке щастя? Не відчували ніколи чи що? І зараз почнемо називати це здоров'я, це здорові діти, це обставини. А щастя саме, корот, короткий вислів. Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. І ми говоримо при любих оказіях, яких два побажання? Щастя і, значить, по відношенню до здоров'я, це здорова людина, це ще не означає, що щаслива. Це означає, що вона здорова. Але і хвора людина може бути щасливою. Наприклад, постраждав за когось. Ти щасливий чим? Спас когось. Незалежно ти хворий чи здоровий, допоміг комусь. І ти знаходиш, відчуваєш оцей стан щасливості. Но сам то ти хворий, але зробив добре ближньому своєму і став щасливий. Тобто здоров'я – це не обов'язково щастя. Щастя – це піднесений стан душі. Так ось ця щасливість – це коли людина відчуває в собі божественне, присутність божества. І апостол Павел, який говорить, маючи на увазі, що коли людина причащається, каже, тепер не я живу, а живе в мені Христос. Тобто тепер я щасливий, бо я прийняв Христа, і тепер Він в мені живе, тоді я вже обожнився. І сприймати це треба не просто високі слова, а суть цього відчуття. Тому що коли виносить причастя священнослужитель, ми ж говоримо вірою, що це є саме пречисте тіло твоє і це саме чесна кров. Но під видом же ж хліба і вина подається, але дійсне тіло і дійсна кров. Тобто споживаємо воістину Христа в самого середини себе. І Він же Бог в нас. І людина каже, відчуваю, змінився. Там щось треба піти причаститися. Ми ж говоримо, для чого причащатися? Якби воно не було відчуттєвим і корисним для людини, людина б не причащалася. Ну ми ж не робимо тих речей, які нам неприємні, і ми не хочемо. Ми ж їх не робимо. Але і те, що ми хочемо, і до чого прагнемо, до того рухаємося.
Тобто, приймаючи в себе Христа, ти стаєш обожненим, очищеним, новим, іншим. І, власне, кінцевою метою спасіння людей це є обожнення усіх нас. Щоб ми стали частинкою Божества, обожнилися, приймаючи в собі Христа Спасителя в таїнства, людина обожнилася, стала, стала безсмертною не тільки по духу, а по воскресінні стала завжди з Богом безсмертною і по оновленому тілі, бо тіло буде інше, оновлене, очищене і змінене. Тому я, наголошуючи вам от стільки багато таких богословських термінів, хочу, щоб ви сприйняли, що свято Різдва – це не просто подія і богослужіння стіл і колядки, а це наше з вами спасіння. І радість повинна бути, такий стан повинен бути, як немов би ти тільки що відійшов від якоїсь небезпеки. Стояв над прірвою. Ну, інколи повчають, кажуть, а як молитися? Не знаю, як молитися. І от один із старців приводив приклад, як потрібно молитися. Каже, уяви собі, ти йдеш по канатній дорозі над прірвою. Який в тебе стан? Відчувай, отакий повинен бути стан е, такого хвилювання, особливо духовно молитовний. Коли ти тривожишся, стоячи перед самим Богом, так як ти стоїш тут перед самою небезпекою. Ось і наш стан, коли ми наближаємося чи святкуємо Різдво, повинен бути такий, немов би ти от стояв над прірвою, мав впасти, але тебе сила стримала, і ти не впав, відійшов. Яке хвилювання буває? Було ж таке у когось? Не тільки над прірвою, десь там на поверху якомусь, ще щось інше. Отакий хвилюючий, позитивно хвилюючий стан повинен у вас бути. Але він може бути тоді, коли ваша душа стане як вертеп. Коли ти Бога туди пустиш, тоді буде хвилювання. Якщо ти Бога не пустиш, буде просто присутній страх. Просто фізичний страх. Не трепет в любові, а фізичний страх, як перед смертю. Тому я бажаю вам, щоб у вас був оцей великий, піднесений, трепетний стан в очікуванні, що прийде сам Спаситель до тебе.
І яким ти будеш, яким ти предстанеш, і ким ти хочеш бути, треба сьогодні визначатися. Але ми повинні завжди свій розум спрямовувати, що ми хочемо бути завжди з Богом. Ми хочемо бути, щоб Господь, ми хочемо жити так, щоб Господь завжди нас оберігав, спасав нас, наставляв, підтримував. І щоб наша душа була в стані щасливості, у цьому піднесеному стані. Тому я бажаю, щоб милосердний Господь сьогодні благословив кожного, хто з радістю духовною зустрів свято, хто більше підготовився, хто менше, але хай різдвяна радість торкнеться кожної християнської душі, і Господь благословить усіх нас щасливим майбутнім на дві тисячі сімнадцятий рік. Вітаю вас ще, ще раз з святом і закликаю на всіх вас Боже благословення. А наші українські традиції, звичаї хай ще більше нас в цьому згуртовують і дають можливість радіти кожному прожитому дню. Христос рождається!